На порядок денний спільного засідання постійних депутатських комісій 3 вересня було винесено 9 питань. Начальник управління економіки звітувала про результати виконання програми соціально-економічного розвитку Слов'янська за перше півріччя 2015 року. За її словами, із 359 запланованих заходів частково було виконано 186. Обсяг реалізованої продукції у звітному періоді склав 957 мільйонів гривень. Але у порівнянні з минулим роком обсяги виробництва у харчовій, легкій та інших галузях зменшилися. Зросли показники наданих послуг.
В системі соціального захисту населення виконувались заходи, спрямовані на підтримку малозабезпечених громадян, інвалідів, пенсіонерів. Всього з 24 запланованих заходів виконувалось 11, витрати на реалізацію яких склали 41 мільйон 872 тисячі гривень, у тому числі міський бюджет 898 тисяч гривень. У сфері охорони здоров'я реалізовані заходи на загальну суму 2 мільйони 645 тисяч гривень. У сфері освіти виконано заходів, спрямованих на поліпшення матеріально-технічної бази дитячих дошкільних та навчальних закладів на загальну суму 4 мільйони 461 тисячу гривень. Загальна сума витрат на реалізацію заходів щодо розвитку житлово-комунального господарства у звітному періоді склала 11 мільйонів 36 тисяч гривень, у тому числі кошти бюджету міста 10 мільйонів 79 тисяч гривень.
Середньомісячна заробітна плата у Слов'янську склала 3004 гривні. Втім, заборгованість по зарплаті залишається високою і становить 28 мільйонів 742 тисячі гривень. Близько 9 мільйонів гривень заборгували підприємства-банкрути. 69% заборгованості мають 11 активних підприємств міста. Серед них і підприємства, що знаходяться на грані фолу. Їх долею сьогодні цікавилися члени депутатських комісій.
Мы являемся свидетелями. АИС год назад стоял еще более нормальный, за полгода вырезали, вывезли. Предприятие утрачено. Сейчас в таком положении находится Машмет, находится пленка. Какие меры принимает сегодня городское руководство, хотя бы ведет переговоры для того, чтобы собственники не вырезали, не вывозили отсюда, потому что это градообразующее предприятие.
Но, к сожалению, там по Славтяжмашу я тогда уже докладывал, собственник Днепропетровск, вот он принял решение разбить и продать. По АИЗу нами было в течение, опять же, зимы, весны несколько раз претензионная работа велась по вырезке там металлолома, были направлены встречи, инициированы встречи с собственником-ликвидатором, к сожалению, он из Киева к нам не приехал. Но приостановка резко была, вернее, резка металла была приостановлена, потому что под угрозой даже стали наши канализационные станции, которые там находятся. Вот.
Станции водопонижения.
Да, станции водопонижения.
В бюджет міста за перше півріччя надійшло 331,7 мільйонів гривень, що на 41 мільйон більше у порівнянні з минулим роком. Заплановані заходи було виконано на 64%. На розгляд комісії було надано проект рішення про приєднання Слов'янська до європейської ініціативи під назвою «Угода мерів». Цей проект започаткований Євросоюзом. Він охоплює місцеві та регіональні органи влади, які беруть на себе добровольні зобов'язання підвищувати енергоефективність та нарощувати використання відновлювальних джерел енергії на своїх територіях. Слідуючи цим зобов'язанням, підписанти угоди прагнуть скоротити власні викиди СО2 щонайменше на 20% до 2020 року, сприяючи таким чином підвищенню якості життя.
То есть это угода мэров, а у них есть гранты, у них есть, они проводят конкурсы на энергоэффективность. Мы можем участвовать в этих конкурсах и с помощью европейских финансов делать тепломодернизацию наших зданий, наших помещений. Можем то же самое, менять освещение улиц, менять освещение зданий. Это все уменьшает выбросы СО2. На сегодняшний момент мы, в принципе, даже не присоединились, подали проект на замену уличных светильников. И с помощью этого проекта мы уже сократим выбросу СО2 в атмосферу на 620 тонн в год.
Крім того, було внесено зміни у програму соцзахисту деяких категорій громадян. На виплату грошової допомоги людям, що постраждали внаслідок АТО, з міського бюджету було виділено 400 тисяч гривень. До пленарного засідання планується розробити механізм надання такої допомоги.